На минулій сесії Верховної Ради ви зареєстрували альтернативний законопроект по землі, в якому пропонуєте не продавати землю, а використовувати її на редній основі. З чим це пов'язано? Я вважаю, що ми взагалі не маємо права продавати землю. От у лютому буде в другому читанні розглядатися законопроект про продаж землі. Тобто, фактично, влада хоче продати останнє наше національне багатство, це землю. Я категоричний противник цього, як Арабським Еміратам Аллах дав нафту, так само в Україні Бог дав землю. Бо сьогодні в світі понад 7 мільярдів людей. Щороку цих людей буде додаватися. Майже мільярд людей у світі не доїдає. Ось наш шанс годувати цих людей. І заробляти гроші до державного бюджету і піднімати наше сільське господарство. Бо відчизняне сільськогосподарське виробництво це той локомотив, який витягне нашу країну. А влада замість того, щоб зробити селянам дешеві податки, низькі кредитні ставки і можливість продати свою продукцію. Вони кажуть, давайте продавати землю. Ну продамо сьогодні землю. Завтра ні землі не буде, ні грошей не буде, які отримали за землю. Що потім будемо продавати? Тобто, фактично, продаж землі призведе до того, що мільйони. Українських селян і їхніх дітей будуть батраками на своїй землі. Тому я зареєстрував законопроект, який передбачає господарювання на цій на українській нашій землі на умовах оренди. А коли, наприклад, люди за станом здоров'я чи з якихось інших причин не можуть обробляти свою земельну ділянку і хочуть її продати, щоб вони мали можливість продати її до державного земельного фонду. І потім всі бажаючі орендувати землю, нехай йдуть до державного орендного фонду і отримують цю землю. Землю в оренду. А так сьогодні дід баба в селі доведені до зубожіння. Прийду за три копійки, скуплять землю, і завтра залишаться люди без землі і без грошей. Крім того, моїм законопроектом передбачалося встановлення 10% плати за оренду паїв. Сьогодні люди отримують в середньому по країні 3% і ті платять половою, яку кури не їдять. Я пропонував 10% орендна плата за землю і щоб живими грошима, а не так, як сьогодні підписують кабальні договори, які називаються. Це договори оренди а насправді це договір про передачу у вічну власність цю землю а по друге Встановлюю самі розцінки на сільськогосподарську продукцію, якою платять оренду плату, і фактично селяни на паї отримують зерно, яке втричі дорожче ніж на базарі, тобто це обдурювання сільських людей. І я пропонував законопроект, який дав би можливість звести на нівець це обдурювання. Тобто я твердий прихильник того, що землю треба не продавати, а арендувати. Якщо нинішня влада призведе до того, що земля буде продана, радикальна партія, яку я очолюю, коли ми прийдемо. До влади ми ліквідуємо закон про продаж землі, і ми повернемо її в державну власність. Ми цю землю повинні берегти як зінець ока. На минулій сесії Верховної Ради парламент так ніколи був єдиний. Влада і різні опозиційні фракції голосували за закон про вибори. Ви не голосували, ви голосували проти. І поясніть, чому, будь ласка, і яке ваше ставлення до можливого створення Конституційної асамблеї України. Так, ви чуєте, що зараз активізувалися розмови про зміни до конституції. Ініціюють ці зміни до Конституції адміністрація президента. У мене питання до глядачів: сьогодні у нас конституція, яка дає всю владу президенту Януковичу, для чого йому міняти Конституцію? Що йому не вистачає, коли вже вся влада працює на Януковича і вистроєна вертикаль знизу до верху, всі підчиняються президенту. Але тим не менше, влада чомусь ініціює зміни до Конституції. Я скажу, чому. Це відбувається, тому що влада усвідомлює про те, що Янукович не буде обраний на другий термін президентом, при тому падінні рейтингу довіри, підтримки, який сьогодні є в суспільстві. Тобто, цілком очевидно, що всенародні вибори, коли Янукович піде на них в 2015 році, він їх програє. Влада, адміністрація шукає інший запасний варіант, яким чином зробити, щоб продовжити на 5 років на 5 років владу Януковича. І вони знайшли цей варіант. Вони хочуть прийняти зміни до конституції, які дадуть Можливість обирати Януковича президентом у парламенті, і саме для цього ініційовано створення конституційної асамблеї, саме для цього створюється ця група в складі 100 осіб, яка виробить зміни до конституції. Там будуть якісь косметичні пропозиції, типу розширення ролі місцевого самоврядування, ще що-небудь. Але найголовніше, що там буде, я так підозрюю, це можливість обирати Януковича президентом парламенту. Для цього їм треба 300 голосів у парламенті. І в цьому в комбінації по Януковича в парламенті президентом, закон про вибори народних депутатів, це ключовий закон. Бо від того, за якими правилами будуть проводитися вибори нового парламенту, залежатиме, чи отримає влада більшість у парламенті 300 голосів. Яка ця більшість проголосує за Януковича? Той новий закон, за який голосувала партія регіонів Б'ют і Яценюк, якраз дає можливість Януковичу отримати більшість в парламенті. Тому я і не голосував за цей закон. Бо закон, який запроваджує, Же мажоритарку, він насправді дає можливість фальсифікувати вибори. І коли сьогодні представники так званої опозиції розказують про те, що вони отримають більшість в парламенті по цьому новому закону, це брехня, це обдурювання людей. Тому що он комітет виборців України повідомляє, що для того, щоб виграти мажоритарку, треба мінімум 5-10 мільйонів доларів. Багато в опозиції представників, які готові укласти 10 мільйонів доларів, щоб виграти мажоритарку. А партія влади з бюджету вкраде ці гроші попризначають по кожному. Мокру своїх кандидатів і фактично сфальсифікують вибори, і таким чином отримають 300 голосів в парламенті. Тому я й не голосував за цей закон для того, щоб не дати можливості. Обирати Януковича президентом парламенту, і коли так звана опозиція б'ют разом із Яценюком голосують за цей закон. Вони це зробили з однією метою, бо партія регіонів дала їм хабаря. Хабарі у вигляді підвищення прохідного бар'єру 5%. Це значить, що вони ускладнюють ці 5%, значно ускладнюють проходження до парламенту нових політичних сил. І це означає, що дрібніші партії бігтимуть чи до БЮТу, чи до Яценюка, що платить гроші за перебування у списку. Для того, щоб пройти до нового парламенту, тобто це змова між партією регіонів бютом і Яценюком. Змова, до речі, проти суспільства. І коли, не дай Бог, в наступному парламенті буде 300 голосів, які оберуть Януковича президентом у парламенті, відповідальність за це нестиме і бют і Яценюк. І нехай вони потім не розказують людям, що партія влади сфальсифікувала вибори. Бо якби вони не голосували за цей новий закон про вибори, то не було б і тих фальсифікацій, які дадуть. Можливість регіонам взяти більшість в парламенті, але, але ж і Бюд, і Яценюк стверджують про те, що навіть європейське співтовариство визнало проголосований радою закон про вибори демократичним. Насправді це не відповідає дійсності, бо парламентська асамблея Ради Європи на днях заявила про те, що закон про вибори народних депутатів в частині підвищення прохідного бар'єру є антидемократичним і такий, що нівелює плюралізм думок у нашому суспільстві. І парламентська асамблея Ради Європи закликала знизити прохідний бар'єр до 3%, як він був. А я взагалі пропонував альтернативний законопроект, який передбачає 0% прохідний бар'єр. Щоб кожен депутат, за якого проголосувала значна частина людей, щоб він був представлений в парламенті і мав можливість відстоювати їхні інтереси. А коли у нас сьогодні 5% прохідний бар'єр, це означає, що треба набрати півтора мільйони голосів. Тобто, наприклад, радикальна партія, за яку проголосує мільйон 450 тисяч виборців, виявляється, я не можу бути в парламенті, хоча за мене майже півтора мільйони проголосувало. Де ж демократія? І тому я категоричний противник взагалі прийняття цього закону, не тому, що мене. Не хвилює попадання радикальної партії, яку я очолюю до парламенту. Я знаю, що ми туди попадемо. Мене хвилює, що буде потім. Для чого взагалі політики йдуть до парламенту? Ви ж подивіться, зараз усі говорять то про об'єднання опозиції, то про владу. Усі говорять про об'єднання. Тільки ніхто не говорить, а що ви зробите, коли ви прийдете до парламенту, чи влада, чи опозиція. Усі борються тільки за владу, всі борються тільки за місце біля корита і всім начхати на інтереси людей. Ніхто не говорить про ті проблеми, з якими люди стикаються щодня. Як вирішувати ці проблеми, як зробити так, щоб мільйони людей мали можливість достойно жити в Україні? Деталі більше в суспільстві говорять про те, що незважаючи на те, що люд голосував, за закон про вибор Юля Тимошенко особисто не підтримувався. Як вважаєте? Звичайно, Тимошенко заявила, що вона не підтримує цей закон. Але ж, бачите, проблема полягає в тому, що сьогодні Тимошенко фактично бют не контролює. Сьогодні влада посадила Тимошенко в тюрму і вона там сидить. А сьогодні фактично Янукович і влада керує б'ютом і через Турчинова, і через Кожем'якіна, і через інших людей. Вони зняли керівника фракції Івана Кириленка з посади керівника б'ютівської фракції, не спитавши Тимошенко. Вони всупереч позиції Тимошенко проголосували за закон про вибори, який фактично дає можливість Януковичу обратися президентом парламенті, і цілком зрозуміло, що поки Янукович буде президентом, Тимошенко буде сидіти в тюрмі. От саме тому я співчуваючи, що Тимошенко там сидить, і я готовий зробити все для того, щоб вона вийшла звідти якнайшвидше. Для цього радикальна партія одним із пунктів своєї програми це звільнення, негайне звільнення Тимошенко з в'язниці, оскільки б'ютівська фракція не здатна захистити. Мошенко, бо сьогодні Бютівська фракція вона контролюється владою і персонально Януковичем. Значить, це зробить радикальна партія Олега Ляшка. Чи вірите ви у віднання опозиції? Ну насправді знаєте, у нас всі перед виборами розказують про об'єднання. Задайте вибори 2006 року, коли наша Україна на Майдані Незалежності так об'єднувалися, такі декларації підписували. Як тільки потрапили до парламенту, тут же забули про всі ті декларації про об'єднання і вели себе як лебід Ракищука. Те саме об'єднання зараз всі гучно заявляють, що опозиція об'єдналася. Яценюк, там бют Свобода, Кличко. То я хочу сказати, що ще донедавна на Кожній б'ютівській фракції Турчинов розказував, що і Яценюк, і Свобода і Кличко це проекти банкової, це проекти влади. А сьогодні вони з цими проектами влади підписують декларації про об'єднання. Насправді всі ці декларації спрямовані на одне: задурити людям голову, попасти до парламенту, всістися в новому парламенті. Бо я вважаю, що треба об'єднуватися навколо принципів, навколо програми подолання проблем, які є в країні, опозиція чи влада, яка і хоч. Чи бути при владі, чи опозиція, яка рветься до влади, має не просто об'єднувати заради того, щоб попасти до парламенту. Ну попали до парламенту. А ті, хто сьогодні, в так званій опозиції, б'ють, вони вже були при владі. Наша Україна, Що вони зробили нічого. Тепер вони знову рвуться до влади. Що вони робитимуть, і вони не дають відповіді на це питання, що робитимуть. Треба об'єднуватися не навколо себе любимих, а навколо інтересів людей навколо вирішення тих проблем, які хвилюють кожну українську сім'ю. А хто ж тоді має бути в парламенті в парламенті? Мають бути ті, хто дасть відповіді на елементарні питання: як кожній сім'ї вижити, як нагодувати своїх дітей, як їх вивчити, як їх поставити на ноги, як їм дати світле майбутнє. Програма радикальної партії, яку я очолюю, дає відповіді на ці питання. У нас є план дій, спрямований на відродження національного виробництва, на створення мільйонів робочих місць, щоб кожна українська сім'я мала роботу, гідну зарплату і достойно майбутнє, а коли у нас сьогодні мільйони людей за копійки працюють і ті не отримують. Коли у нас мільйони людей без роботи, без зарплати, коли у нас селяни позбавлені можливості продати свою продукцію через те, що внутрішній ринок завалений імпортом, коли у нас собі вартості продукції усього 5-10% зарплата, зарплати, а 40% енергоносії, у нас і до цього ми маємо олігархічне суспільство, де одиниці людей жирують заробляючи мільярди, а мільйони українських громадян. На них працюють і на превеликий жаль, ні нинішня влада, ні так звана опозиція, яка вчора була владою, не дає відповіді на ці питання. Відповіді на ці питання дає радикальна партія, моя команда. Ми кажемо, що нам треба об'єднуватися не заради того, щоб комусь здоруватися до влади чи до крісла, а заради того, щоб кожній українській сім'ї дати роботу, гідну зарплату і щасливе майбутнє. Оце відповіді на ті питання, які чекають мільйони українських громадян. А коли в нас об'єднують Заради того, щоб потрапити до парламенту. І після проходження до парламенту забувають і про об'єднання, і про виборців, які голосували за ці так звані сили. То, того ми так 20 років і топчемося на місці. Для багатьох ваших колег депутатів було шоком, коли ви зареєстрували законопроект про закону партії регіонів. А ви сам вірите в те, що колись в нього рада проголосує? Звичайно, коли радикальна партія отримає більшість в парламенті, це буде перший законопроект, який ми проголосуємо. Я обіцяю нашим виборцям, що впродовж року, після того, коли ми візьмемо владу Україні, ви забудете, що таке партія регіонів. Це вам буде сниться, як страшний сон, у який важко буде повірити. Це злочинна організація, яка сьогодні знищує країну, яка зраджує національні інтереси України, яка обкрадає мільйони українських громадян. Експлуатуючи їх, ми заборонимо партію регіонів, і ті, хто сьогодні в партії регіонів, будуть нести за це відповідальність. Але водночас я розумію, що дуже багатьох людей заганяють до партії регіонів силою. Я знаю таких багатьох сільських голів, мерів, інших посадовців, які тихо мені на вухо скаржаться, що їх силою туди заганяють під погрозою звільнення з роботи чи переслідування сім'ї. Тому тих людей, які загнали силою в партію регіонів, зрозуміло, що вони не будуть за це відповідати. Ті, хто сьогодні рве за партію регіонів, знищує людей, знищує бізнеси, обкрадає людей, от ті будуть відповідати. Я це гарантую. Цю відповідальність для тих, хто проявляє особливу активність і змушує людей заганяє партію регіонів і підкоряє їх цій злочинній організації. Я абсолютно впевнений, що партія регіонів ближчим часом припинить своє існування, але це залежить від нас з вами. Будете підтримувати мене, будете підтримувати. Ти команду радикальної партії ми швидко наведемо порядок країні. Перше, що ми зробимо, заборонимо партію регіонів. А друге. Після заборони цієї злочинної організації ми вживаємо ряд заходів до відновлення національного виробництва, щоб буквально упродовж року після нашого приходу до влади кожен з вас мав роботу і достойну зарплату. І це цілком реальні речі. Але для цього треба хотіти робити, для цього треба на власному прикладі показувати, і для цього треба заради цього йти до влади, а а не заради того, щоб тільки самому жирувати при тій владі. Весь час всі ми громадяни чуємо про те, що в бюджеті не вистачає грошей. Натомість ви є автором законопроекту, який говорить протилежне, про те, що ви ініціюєте, що при народженні дитини кожна українська сім'я має отримувати 100 тисяч доларів, як в Арабських Еміратах. Так, я вважаю, що ми нічим не гірші Арабських Еміратів. В Арабських Еміратів є нафта. У нас є земля. От ми оцю землю повинні використовувати як капітал для того, щоб піднімати і збагачувати нашу націю. У нас сьогодні демографія, ви знаєте, ка? мільйони людей помирають, мільйони людей тікають за межі країни, шукаючи кращої долі. Ми повинні зробити все, щоб вони жили в нашій рідній країні і гордились нею. Для цього в нас в радикальній партії є план дій. Зокрема, як правильно було задано, кожна українська сім'я. Яка народжує дитину, отримує по 100 тисяч доларів на рахунок для того, щоб отримувати проценти, і поки дитина до 18 років виросте, щоб накопичити капітал, який буде стартовим для цієї дитини у її великому житті. Крім того, ми пропонуємо сім'ям, де по п'ятеро дітей кожній такій сім'ї квартиру для із, як мінімум, п'ятикімнатну, тобто та площа, яка задовольняє ці п'ятеро дітей, по мільйону гривень на рахунок. Цей кожний сім'ї і по безплатному автомобілю від держави і безплатне навчання цих дітей у будь-яких вищих навчальних закладах. Таким чином ми будемо стимулювати зростання народжуваності в Україні. А найголовніше це створення робочих місць. Бо коли молоді сім'ї не мають роботи, зарплати, вони бояться народжувати дітей, тому ми дамо їм роботу, зарплату і власне житло, яке вони зможуть брати в кредит на 30 років під 3% річних і жити спокійно у своїй хаті, щоб їх звідти ніхто не виганяв. І народжувати там по п'ятеро дітей, в суспільстві є думка про те, що саме сім'я може стати опорою держави і запорукою їх далого розвитку. І з цим, очевидно, пов'язаний ваш законопроект. А розкажіть про свою сім'ю. Ну, бачите, я теж зараз працюю над виконанням програми радикальної партії, бо в мене ще, на жаль, п'ятеро дітей немає. У мене одна дочка Владислава, їй 9 років. Вона вся в папочку, така ж, розумна, красива. У мене є дружина Росіта, у мене мама є. Хоча так слалася доля, що я виховувався в дитячому будинку, бо мою маму вона мене народила дуже рано, її кинув батько, і вона не могла мене утримувати, і тому віддала мене в дитячий будинок. Ото звідти в мене такий бійцівський характер. Я виховую в дитячому будинку в інтернатах, і воно мене це життя закалило. Зробило бійцем, як Висоцький співав. Настоящих буйних мало, от і нету у От одну буйну Тимошенко посадили, залишилися от такі буйний, як Ляшко. Єдиний, хто там в парламенті ставив всіх на вуха і змушує згадувати про людей, про те, для чого вони прийшли до того парламенту. І тому я сьогодні ретельно працюю над виконанням програми радикальної партії для того, щоб на власному прикладі показати збільшення народжуваності. І хочу, щоб в моїй сім'ї було п'ятеро дітей. Я крім того, сьогодні я виношую плани, я вже знайшов відповідне приміщення і хочу створити дитячий будинок сімейного типу, де взяти дітей, чоловік 10-15 із різних дитячих будинків для того, щоб їх всиновити, взяти до себе додому. Ви плануєте бути меценатом цього проєкту чи разом з дружиною пікатися цими дітками як діти? Звичайно, це будуть як рідні діти для мене. І я раджу всім депутатам, які між собою родичаються. Нехай родичаються не між собою, а нехай візьмуть про всі багатодітні сім'ї, які потребують допомоги, і приділяють їм увагу, так як я це зробив в Кіровоградській області. П'ятеро дітей, сім'я взяв, похрестив їхню найменшу дитину. Нещодавно привіз їм додому дрова. Вони попросили сіно для корови, яку я раніше подарував. До мене з Луганщини звертається аналогічна сім'я з проханням похрестити їхню я показую приклад цим можна владцям, щоб бо при владі ви подивіться, в парламенті одні одні родичі, брати, свати, дочки, сестри. А надо, щоб там прості роботяги, прості молоді хлопці-дівчата там були. От я хочу, щоб вони прийшли до влади. У цьому і полягає програма радикальної партії, молодь до влади. Оці всі, хто за 20 років розвалив країну, гнати їх у шию, а натомість привести нову. Е -е Політичне покоління нове, яке здатне підняти Україну з колін. Підсумовуючи наш ефір, я хочу побажати нашим глядачам у 2012 12 році віри в свої сили. Упевненості я розумію, як вам складно живеться, як багато хто з вас вранці стає вечором, лягає і думає, де знайти роботу, як прогодувати свою сім'ю. Я зроблю все від мене залежної команда радикальної партії, щоб вирішити ці ваші проблеми, щоб ви жили в своїй країні і гордилися нею. Дякую вам! хай щастить у новому році.